восьмого лютого о шістнадцятій годині зразкова вокальна студія «Ліра» запрошує всіх до Палацу культури «Мінерал» на благодійний концерт «Музичний феєрверк». Українські та зарубіжні хіти лунатимуть в живому виконанні солістів студії.
А що перша квітка рута м'ята, а що друга квітка маки слід, а іще барвіночок хрещатий.
Orchestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warte dnia, bo to życie zachodu jest warte.
Родзинкою стануть твори у супроводі оркестру телепроекту «Спробуй наживо».
Прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я шаленець, прийшов до м'я на кичеру шаленець.
Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Під час концерту відбудеться збір коштів на допомогу пораненому бійцю з Калуша. Не пропустіть нагоду насолодитися гарною музикою та допомогти землякові.